Я хочу сказати декілька слів. <clears throat> Наприклад, яка різниця між курсантом і студентом? Ну, по-перше, те, що курсант при випуску отримує спеціальне звання лейтенанта служби цивільного захисту. Також із початку навчання він отримує вже <clears throat> трудову книжку і вже йде стаж. Вже <clears throat> починає із першого курсу. Також при закінченні університету ви не <clears throat> військово зобов'язані, і тому вас не візьмуть, наприклад, навіть при мобілізації або в армію. Якщо ви будете вчитися на студента, ви не отримаєте військового звання, але є змога вчитися на військовій кафедрі. З цього року вона вже знаходиться на базі університету, і тому при випуску студенти отримують офіцера військового запасу. Тобто після закінчення ви вийдете теж лейтенантом, але вже не цивільного захисту, а військового запасу. Також, які є запитання по поводу факультативів або, наприклад, чим можна займатися в університеті, які є види спорту або ще цікаві заняття, можете цікавитися, задавати питання.
Що, вопросів ніхто не має?
Ну, може, хто хоче узнати, які є факультети ще, які термін навчання, які особливості, наприклад, курсантів перший рік.
Які особливості у курсантів?
Ну, на першому курсі курсанти спершу проходять КМБ, курс молодого бійця. Вони набувають практичних навичок і також проходять відбір, чи, наприклад, ви зможете фізично нести цей тягар і психічно теж. При закінченні першого курсу ви будете також проходити марш-бросок на 20 кілометрів, а також по закінченню буде проходити літні табори, де ви будете <clears throat> здобувати практичні навички по самогасінню, також по підійманню на третій-четвертий поверх навчальної башти по штурмовці і трьохколінці, ну і інші практичні навички.
Факультети були.
Факультети Національного університету цивільного захисту. Ну, по-перше, якщо починати про той факультет, який я розповідав, і ви дивились відео, це факультет техногенно-екологічної безпеки. Він, ну, після, якщо ви випускаєтесь на цьому факультеті, то ви отримуєте або професію еколога, або інженера-інспектора із охорони праці. Тобто, ну, наприклад, зараз <clears throat> інспектор-інженер з охорони праці дуже потрібна професія, тому що дуже мало спеціалістів із цієї галузі. Також є факультет оперативно-рятувальних сил, тобто це начальники караулів, які виїжджають на гасіння пожеж, а також на аварійно-рятувальні роботи.
Факультет цивільного захисту, там випускаються сапери, <clears throat> також телефоністи, ну, ті, хто заступають, тобто диспетчером на пожежний караул. Також по хімічній технології, тобто спеціалісти в області хімічного зараження. Ну, наприклад, ви будете досліджувати вплив хімічних токсичних речовин на організм людини і навколишнє середовище. Які ще питання є?
Важко навчатися?
Ну, смотря <clears throat> якої ви статі, це, наприклад, ну, якщо дівчатка, то звичайно полегше, але якщо, наприклад, це хлопці, то 3 рази на тиждень строєва підготовка, зранку кожен день фізична зарядка, окрім суботи та неділі, і розпорядок дня.
І корм.
Ой.